Виправний заклад округу Крік.
Це що в біса таке?
Успіхів, хлопче.
Кидайте його. Тікаймо!
Це Тіс?
Боже, у ньому є щось від самого Бреда Піта. Крутий.
Від півня до бика. Та хто тепер півень?
Пропустіть, пропустіть. Зніми капелюх. Поаплодуємо всі Конору Магуайру. Усі, ну ж бо. Усі, давайте, ти теж. Не соромтеся. Припиніть. Привіт, синку. Я попереджав минулого разу. Ще раз, і ти вилетиш. Друже, на жаль, це було востаннє. Востаннє?
Це не він почав, а я.
Хто ти в біса такий?
Я новачок. Як ніс?
Стули пельку.
Подивіться на того бовдура на горі. Розійдіться.
Треба постелити йому килим.
Треба надерти йому дупу.
То надери. Мріяла зустрічатися з виключеним зі школи. Виключені круті. Бувайте. Бувайте.
Ти туди не підеш.
А я й не йшла, а тепер іду. Бувайте.
Друже, вона тебе відшила.
Друже, стули пельку.
Новенький, як тебе звати?
Гарріс. Гіл Гарріс.
Я Кортні. Це Кармен і Деніел.
So,
Тобі подобається наш рай?
Мушу визнати. Приємно бути там, де немає ґрат.
you were in jail?
Ти сидів за ґратами?
Did they give you a full body Forgive my friend.
Тобі обшукували всі порожнини тіла. Пробач моїм подругам, вони сором'язливі.
Це моя провина. Я зайве бовкнув.
Well, there's a party tonight at
У мене сьогодні вечірка. Приходь, якщо можеш.
Я не планую заздалегідь. Не мій стиль.